Вітаю вас, друзі! І ще вчора росіяни несамовито раділи вбивству мирних людей у Сумах.
Ну, наверное, одна из последних новостей — это то, что в Сумах происходит, как их там разрывают. Но это же не мы.
А вже сьогодні на території країни 404 стали відбуватися цікаві події. До речі, про країну 404 сказали самі російські пропагандисти.
В эти минуты продолжается комбинированная ракетная атака вооруженных сил Украины по территории страны 404.
Маємо доволі погані новини. Місто Курск досі існує. Воно тільки трохи постраждало цієї ночі.
Беспрецедентное по жестокости преступление украинских нацистов, ночной удар беспилотников по Курску.
Постраждали 9 росіян і, на жаль, тільки одна росіянка подохла. Дуже шкода, що так мало, але навіть якби увесь Курск згорів, усе одно цього було б недостатньо після усього, що росіяни зробили.
Очень, очень непростая ночь сегодня была для жителей Курска.
Вот и поспали, теперь людей нету.
Разом з тим, на території Курської області завдяки невідомим безпілотникам також було знищено іще російський склад із боєприпасами. Вбивцям українських дітей демілітаризація російської армії чомусь дуже не подобається. Пропагандист Соловйов закликає у відповідь знову, ви не повірите, розбомбити європейські міста.
Должны быть уничтожены нацистские центры принятия решений, и неважно, в каких городах они находятся. Париж, Лондон.
Але у мене є ідея набагато краще. Краще було би вдарити по Москва-Сіті, по комплексу будівель у центрі Москви, адже саме там розташований пункт управління бойовими безпілотниками росіян. Вони самі похизувалися цим.
Мы находимся от места события за больше, чем за 1000 километров.
Ну а я принагідно маю нагадати, що якщо ви хочете помсти для російських загарбників, то вже зараз варто узяти і закинути на поточний русоріз. Усі реквізити в описі до цього відео.
Ми розраховуємо на вашу підтримку. Помстимося за всіх полеглих воїнів та за удари по мирному населенню.
Ну і для того, щоб алгоритми Ютуба просували це відео, однозначно вам варто взяти і просто зараз підписатися на мій канал. І давайте поговоримо про нові маразми Дональда Трампа. Він учора знову збрехав.
І, до речі, я пройшов мій когнітивний тест як частину фізичного огляду і отримав найвищий бал.
Я сумніваюся, що він справді проходив цей тест і що там були чесні результати. Адже учора його запитали, чи буде він запроваджувати проти так званої Російської Федерації нові санкції у зв'язку із вбивством мирних людей у Сумах, і він відмовився.
Ви розглядаєте можливість додаткових санкцій проти Росії після їх останньої атаки?
І чи є у вас оновлення щодо строків і коли ви можете оголосити якісь санкції? Ну, я вже ввів санкції проти Росії, я їх запровадив.
Виявилося, що іще декілька років тому Трамп покарав так звану Російську Федерацію за удар по Сумах, який був позавчора, і покарав він, знищивши Північний потік.
Якщо пам'ятаєте, Північний потік 2 – це великий газопровід, який проходить через Європу. Я зупинив його.
І ми із цього можемо зробити простий і однозначний висновок. Трамп проходить службу у військово-морських силах Великої Британії, адже це саме ВМС Великої Британії підірвали Північний потік.
По имеющейся информации, представители данного подразделения ВМС Великобритании принимали участие в планировании, обеспечении и реализации террористического акта в Балтийском море 26 сентября сего года.
Далі у цього старого британського моряка почався взагалі добірний потік лютої дичини. Виявилося, що коли так звана Російська Федерація напала на Україну, то винним у цьому був Байден, потім Зеленський, тільки у останню чергу Владімір Путін.
І це була війна Байдена, і я намагався її зупинити. І Байден міг це зупинити, і Зеленський міг це зупинити, і Путін ніколи не повинен був це починати. Всі винні.
Та ви не подумайте, дід обмовився, він помилився. Він не мав насправді на увазі те, що Владімір Путін винний у тому, що він розв'язав російсько-українську війну. Усе ж таки, на його думку, винний Зеленський.
Слухай, коли починаєш війну, ти повинен знати, що зможеш її виграти, так? Ти не починаєш війну проти когось, хто в 20 разів більший за тебе, і потім сподіваєшся, що тобі дадуть якісь ракети.
Клята і підступна Україна узяла і напала на так звану Російську Федерацію без попередження, оголосивши про проведення спеціальної військової операції. Я, до речі, пам'ятаю, як усе починалося. Ось отак Україна атакувала кляту Росію.
И сегодня же ФСБ объявила, что снаряд, выпущенный с украинской территории, разрушил пункт несения службы пограничников в Ростовской области.
Метою руйнування оцієї будки ФСБшників була демілітаризація і денацифікація. Пам'ятаєте, іще наш президент о 4-й ранку записував відеозвернення, де він пояснював, чому усе це почалося.
Всі винні.
Ну і про ракети. Трамп не планує Україні далі надавати або продавати збройну допомогу. Він саме це і мав на увазі, адже президент України Зеленський напередодні говорив про ракети і не тільки, й мав на увазі, що Україна готова була би купити їх у Сполучених Штатів.
Ми просимо системи ППО, пакет з новою зброєю, яка нам потрібна захистити себе, ми передавали Сполученим Штатам Америки, президенту Трампу. Я по телефону і різними форматами на різному рівні ми передавали. Цей пакет ми готові купувати.
Ми готові купувати, але Сполучені Штати Америки скоріше нову зброю продадуть так званій Російській Федерації. Після того, як росіяни вбили людей у Сумах, Стів Віткофф, який зустрічався із Владіміром Путіним, дав нове інтерв'ю, і він був настільки у захваті, що навіть став забувати слова.
It was a compelling meeting, and towards the end, Ми насправді дійшли до, і я скажу нарешті, але я не маю на увазі, що ми чекали.
Це була вражаюча зустріч, і ближче до кінця We actually came up with, and I'm going to say finally, but I don't mean it.
Спеціальний представник Трампа переконаний, коли так звана Російська Федерація вбиває дітей у Кривому Розі і б'є балістикою по центру Сум, то Владімір Путін таким чином демонструє свої сигнали про готовність до стабільного і стійкого миру.
Прохання Путіна полягає в тому, щоб досягти постійного миру тут.
Request is to have a permanent peace here. So beyond a ceasefire, we got an answer to that.
Тож, окрім припинення вогню, ми отримали на це відповідь.
Є тільки одна перешкода, яка стоїть на шляху Владіміра Путіна до миру. Це клята Україна, яка усе ніяк не хоче здаватися. І от Віткофф думає, як би так зробити, щоби легалізувати спробу анексії українських територій.
Та тут немає жодних сумнівів.
There's no doubt about it. I mean, this peace deal is about these so-called five territories, but there's so much more to it.
Я маю на увазі, ця мирна угода стосується цих так званих п'яти територій.
Але окрім питання про те, як подарувати українські території так званій Російській Федерації, є й інші важливі питання, наприклад, гарантії безпеки для так званої Росії і заборона Україні вступати до НАТО.
Але там стільки всього ще є, протоколи безпеки є, ви знаєте, ні НАТО, НАТО, стаття 5.
There's security protocols. There's no NATO, NATO.
Насправді, оцьому відірваному від реальності поїхавшому дегенерату немає чого сказати по суті. По суті, він тільки белькоче про те, що буде мир і щось там дуже важливе.
On the verge of something that would be very, very important for the world at large.
І я думаю, що ми можемо бути на порозі чогось, що було б дуже-дуже важливим для світу в цілому.
On top of that,
Та насправді це тільки хороша міна при поганій грі. У реальності і Трамп, і Віткофф розуміють, що вони не можуть зупинити російсько-українську війну. Владімір Путін навіть їхню пропозицію повного перемир'я відкидає, а Трамп свого часу пообіцяв 24 години.
Я закінчу цю війну між тими двома країнами за 24 години. Це навіть не займе стільки часу.
Для нього дуже важливо отримати хоча б якесь там перемир'я. Неважливо, чи будуть сторони його дотримуватися. Важливо, щоби Трамп міг потім отримати Нобелівську премію миру.
І знаєте що? Наприкінці всього цього ми матимемо Нобелівську премію миру поруч із ім'ям Дональда Дж. Трампа.
Але час іде, росіяни зволікають, ніякого прогресу немає, тому Трампу й доводиться отак виправдовуватись.
Але як кандидат ви сказали, що завершите цю війну протягом 24 годин.
But as a candidate, you said you would have this war settled in 24 hours.
Ну, я тоді був трохи саркастичний, коли це сказав.
І оскільки він розуміє, що він не може або не хоче примусити Владіміра Путіна до завершення російсько-української війни, Трамп обирає іншу стратегію. Він хоче, щоби просто Україна капітулювала, і тоді от війна закінчиться.
Я мав дуже хороші переговори з Путіним, а з Україною не такі хороші.
І це показує, наскільки Трамп не розуміє, що насправді відбувається і якими є українці, наскільки сильно він нас із вами недооцінює. Ну а тепер я маю розповісти про іще один дроновий джекпот. Воїни підрозділу Мурамаса 109-ї бригади територіальної оборони на Покровському напрямку вашими дронами знищили іще одну північно-корейську САУ «Коксан».
Для того, щоб і росіяни, і будь-яка інша нечисть, яка припхалася на нашу землю, горіла та палала, наші воїни завдяки вам отримали іще 354 нових FPV.
Бажаємо міцного десантного здоров'я та доброго дня. На зв'язку банда «Фенікс» 77-ї бригади 1-го аеромобільного батальйону. Хочемо висловити вдячність спільноті Стерненка та пану Стерненку за надані нам 50 жирних дронів, з допомогою яких ми далі будемо нищити орків. Їхні штурми тривають не довше 20 хвилин. Так що ми хочемо це продовжувати і наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, Рубак 112-ї бригади, вдячні спільноті Стерненка за ваші донати на русорізи. Адже це важливий засіб для знищення русні. Ми розраховуємо на вашу підтримку, а ми, у свою чергу, будемо викорінювати це зло з нашої землі. Помстимося за всіх полеглих воїнів та за удари по мирному населенню. Слава Україні!
Героям слава!
Підрозділ ударних БПЛА «Роніни» 65-ї бригади «Великий Луг» висловлює щиру подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка», а також всій мережі автозаправок «Укрнафта», які передали зібрані кошти на закупівлю 254 FPV-дронів. Продовжуємо русоріз на Запорізькому напрямку разом. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Ми маємо виходити із того, що Трамп не буде підтримувати Україну. Принаймні зараз усе так виглядає. Ми маємо сподіватися передусім на себе і на наших європейських партнерів і далі максимально активно допомагати силам безпеки та оборони України.